Привіт, друзі! Отримав наступну посилочку від підписника, місто Золотоноша. Розповім, що будемо робити. Тут цікава історія. Ось, друзі, розповідаю вам. ГБЦ у нас 21083 1.5 карбюратор. Яка ж історія цієї ГБЦ? У клієнта його рідна ГБЦ на авто випрацювала свій ресурс, він вирішив замінити ГБЦ. Як обично, там дзвонять, питають, скільки капремонт, це дорого. Він знаходить оголошення, зроблена головка, все класно, все чітко, там 5 чи 6 тисяч гривень. Він її купує і охреніває просто. Біленька, покрашена, все класно. Перевіряє, як тримають клапана, вони ніфіга не тримають. Він звертається до якогось майстра там собі і міняють йому клапана, направляючі втулки, скоріш всього. Але все рівно головка дуже шумно працює. До мене вона приїхала з проблемою люфт в постелі розпредвала, люфт вверх-вниз. Зараз ми її продефектуємо повністю і побачимо, що по ній ще додатково потрібно робити. Зараз шайби вроді там під 4,0. Але я вже бачу, що впускні сідла просажені. Скоріш всього, клапана впускні торцовані в ноль. Випуск не просажений, випуск в допуску. Варить її не потрібно, шліфувати мені не потрібно. Моя задача розібратися з постелю розпредвалу. Але вже бачу, що впуск просажений. Розбираємо, дефектуємо і показуємо. Перед розбором, як завжди, перевіримо, як тримають клапана. Бачу, що третій відразу потік впускний. Ну, давайте дамо тиску. Значить, перший. Перший нормально, другий. Ну, не критично, третій. Третій дирка. Четвертий. Не, нормально, п'ятий. П'ятий не тримає, шостий. Нормально, сьомий. Нормально, восьмий. Нормально. Саме гірше, звісно, другий циліндр, третій клапан впускний, бачите, навіть без тиску. Ну, все будемо согласовувати. Так, ну давайте буду розказувати і показувати вам. Значить, так, дійсно, сідло прирізались, клапана торцевались. Як можемо бачити, клапан торцований. Торцований не кустарним методом, досить непогано. Сідла прирізані, скоріш всього, на станочку. Фасочка тоненька. Третє сідло вроді й не розплескане, скоріш всього, можливо, просто у нас попало під клапан щось. Шуба на клапані є. Люфт направляючих втулках мінімальний, втулки мінялися. В цьому плані в мене претензій абсолютно ніяких немає. Впускні сідла просажені, звісно. Йдемо далі. Далі. Саме ж цікаве, чому вона до мене приїхала, по якій причині.
По постелі распредвала. Що бачимо? Тут, звісно, печалька. Бачимо ось такий задир, досить глибокий. Розвертку я його не уберу. Якщо уберу, то це, мабуть, міліметр треба зрізати постіль. Якщо я міліметр зріжу, то регулювати клапана не буде куди. Також у нас тут є, ну це ще півбіди. Распредвал аналогічно. Ось. Ну, вироботка під сальник, це таке. А ось тут задир у нас хороший і ось тут. Далі, перекупська тема працює. Пружинки і шайбочки покрашені. Головне, щоб блистіло. Як же ж люфтить распредвал? Ставимо. Крутиться, да? В одну сторону нажимаємо. Чуєте? Чуєте? Які у нас качели. Тут ще і сам распредвал кривий, зараз розповім чому. Бачите? Качели хороші. Якщо цю сторону нажимаєш, нічого не происходит, наприклад, то цю печаль. Є у мене еталон распредвала. Це абсолютно новий карбюраторний распредвал. Він навіть на авто не стояв ні на одному. Крутиться також хорошо. Люфт менший, бачите? Ну, якщо нажимати двома руками, ось так, то він все рівно є, чуєте? Але менший. Що? Тобто цей распредвал, скоріш всього, ми приговоримо в мусорку. Питання постає в іншому, де взяти хороший распредвал. Такі справи. Постель распредвала дійсно потрібно ремонтувати, але, скоріш всього, ще й міняти распредвал. Оця борозда трохи залишиться, але я думаю, працювати буде. Такі справи. Так ось, друзі, розповім ще дещо, внесу деякі коректировки. Скинувши відео все клієнту, розповів всю ситуацію, він мені каже: "Бодь, так я її купив не за 5-6 тисяч, я її купив з відома продавця, зі слів продавця, що вона абсолютно нова, за... Сядьте, будь ласка, на стульчик чи присядьте на диван, бо ви зараз просто охренеєте. Він її купив за 16 тисяч гривень. 16 тисяч. Оцей мусор. Я коли це почув, мене просто накрило. Просто накрило. Це 16 тисяч гривень, друзі. Оце. Коли він приніс майстру, той, естественно, забракував її, тому що всі клапана потекли і опять почали її робити. Він прирізав сідла, скоріш всього, клапана просто шліфанули і торцанули.
От. От. Такі справи. Що у нас по итогу виходить? Що мені треба зробити? Як він мені сказав: "Бодь, зроби мені таку головку, як ти робиш всім. Класно, чітко, щоб в мене не було ніяких претензій і ніяких проблем. Ціна вопроса мене вже не цікавить. Просто зроби. Зроби, бо я вже не знаю, куди, до кого бігти". Ось така була у нас з ним розмова. Тому все по класиці. Постіль распредвала, ці сідла, направляючі, заміна распредвала. Коротше, опять попадос. Просто попадос у людини. Ось так, друзі. Тому що це буде у нас перша частина, по ній ми закінчуємо і будемо запускати її в роботу. Такі справи. Працюємо. Не попадайтесь, друзі, не попадайтесь.